Всім привіт! Ми нарешті в таборі, серія 4. Сьогодні я і Славік вдвох. Ми прикатили на вельчиках. Сьогодні чудова погода, як ви бачите, вже в футболочці. Тепленько, пташки співають, аж заливаються, квітів повно, трава зелена вже пробивається. Краса, весна повним ходом. Вибачайте, що довго не знімав відео, все якось не складалося, не було часу, зайнятий десь в роз'їздах. Ну, це таке вам, мабуть, це не цікаво, в мене все ж таки не влог, а я просто знімаю сюжети про те, як я будую табір. Не буду обіцяти, що ми будемо сьогодні робити, але будемо сьогодні закінчувати, я думаю. Все, let's go. Пора за роботу. А, і ще хотів подякувати всім людям, які мене підтримують, які кажуть якісь хороші слова на рахунок того, що я роблю. Багато людей хоче прийти взагалі в табір, подивитися, що це таке, що тут я роблю. Є люди, які хочуть прийти на ніч, що теж дуже радує. Дякую, що ви підтримуєте. І я думаю, що скоро буде новосілля. Ми тут загуляємо офігенно. Вже буде тепленько, і ми тут залишимось на ніч. Розведемо вогник, можливо, візьмемо гітарку, будемо співати пісень, пити якісь віскі, <laughs> їсти стейки і просто весело проводити час. Ну все, тепер будуємось для того, щоб потім класно повисіти. Давайте. Ідемо ще трохи рубанем патичків от сюди на перекриття. Маленький блік класний. Хочу зашити плотніше. Ось так от воно вже виглядає. Підшили ще трошки поперечинками. Зараз їх треба позв'язувати гарно і можна буде накривати. От ми зараз якраз зашиваємо верх, прикріплюємо всі ці поперечинки. Славік виліз. От хочу вам показати, наскільки міцна конструкція. Витримує людину. Я дуже довольний. Це хороший показник. Коротше, ведмеді нам не страшні.
Так, ми все вже зв'язали, обрізали, все гарно у нас. Історичний момент. Нарешті ми дочекалися. І сьогодні ми будемо обшивати верх. Ось так у нас виглядає дах до зашивки. Все, від сьогоднішнього дня можна тут ночувати, тому що тут вже ніякі дощі не страшні. От дивіться, що у нас вийшло. От тепер це вже схоже на шалаш. Тут, як завжди, маленька дирочка. Не вистачило мальоха. То ми поправимо. Зараз зашью. От дивіться як. От так. У нас готується кашка на вечерю. Ну а ми вже дуже голодні і з нетерпінням на неї чекаємо. Якийсь вертоліт літає. Поки я готував вечерю, розпалював вогонь, Славік накрив зверху вже паличками додатково, щоб вітром не зривало наше накриття. Це все треба ще якось закамуфлювати, чи як то, щоб воно, коротше, злилося з оточуючим середовищем.
Ну, круто. Отут, правда, є маленький ляпік, отакий прохід. Його треба теж зараз зашити. Поки, думаю, нам треба повечеряти, а вже тоді цим бавитися. А така в нас сьогодні вечеря. Всім смачного. Готується чай. Я вам вирішив познімати ще з цього ракурсу, як ми зашили вже дах. Дуже задоволений. <laughs> Не знаю, це не передати словами, просто реально змучені, тому що сьогодні жарко було, вже весна. І треба було напахатись, поки оце все зашили. Славік теж, напевно, змучився. Славік, ти змучився?
Ні, я не змучився.
Каже, ні. <laughs> Ну, не знаю, я змучився. Стики ми проклеїли армованим скотчем, або як він ще там називається. От. Ну, виглядає апопітельно просто. Вже пора брати спальник і приходити сюди на ночку. Дров купа, ще цю стіночку підшити, підшаманити оцей край і все. Кострик готується до бульбочки. А, смакота!